Всім привіт! І сьогодні хочу з вами поділитися ось таким от обзором на мій подарунок. Так як в мене було недавно день народження, я не празднував своє день народження, тому що у мене була кругла дата, і якраз така дата, яку не празднують. Ось, но праздную я не праздную, но мої друзі вирішили мене все рівно поздравити. І, звісно ж, для мене це був дуже великий шок, бо тому що вони знали, що я дуже сильно хотів, і вони мені оце і подарили. А це в нас іде випарюватель для одежі. От, і я, чесно, був в шокі, бо тому що насправді для мене це, як завжди, було якось трошки дивно, бо тому що я привик, що тільки якось рідні можуть там привітати. Роблю я день народження, не роблю, вони завжди вітають. Завжди теж подарунки і тому подобне. А тут і не роблю, і друзі все одно мене вітають. І ще й з такими шикарними подарунками. Насправді це дуже приємно і, звісно ж, дякую їм велике за такий чудовий подарунок. І за це хочу вам показати, який він і що він. Це, я думаю, всі ви бачите, це фірма йде Philips. Такий прям хороший. Він сам по собі, звісно ж, тяжолий. По-другому ніяк не скажеш. Тут така прям коробка. Це йде такий от чехол тут. Зараз я тут вам зараз його покажу. Також тут іде у нас ось така рукавиця. Рукавиця це для того, щоб не ошпарити руку, да, коли десь треба щось приложити, щоб хорошо паром пройшло, да, то обов'язково повинна бути рукавиця. Так що тут ще є ось така рукавиця захисна. От така. Також тут є у нас гарантійний талон, все як полагається по повній програмі. І, звісно ж, зараз я вам покажу сам апарат. <laughs> Чесно, я ж говорю, я просто був в шоці. От. Моя хотілка збулася. Давно я дивився, роздивлявся. От, і тут от таке в мене щастя. Так, це йде такий ось здоровецький чехол. Так, це в нас йдуть ось такі насадки, прям в двох об'ємах. Зараз я відкрию, покажу. От, це перша насадка для води. І більш такий, бачите, більший об'єм. І є насадка з меншим об'ємом води. Ось така. Так що, бачите, тут є і велика, і маленький об'єм. Також, коли там, допустимо, ми ще треба подивитися, що до чого і як. Ось пробка. Ми тут заливаємо воду, потім це все закриваємо. І, звісно ж, оце все щастя ми прикручуємо до самого основного.
Так що тут так само пробка, все як полагається. Такі, ну, круто, що дві насадки. Так що, якщо у вас дуже багато гладити, то берете більшу насадку. Якщо мало що гладити, то достатньо такої ось маленької насадки. От, колпи. Так, і, звісно ж, сам апарат. Боже, він дуже важкий. Дуже важкий. О, так, що там, більш нічого в ньому немає, я надіюсь. Ага, так, тут ще є така помпа. Ну, це помпа, це вона просто знаходиться ось. Вона просто тут так була от закрита, бо тому що я вже так роздивлявся. Така помпочка. А помпочка, понятне діло, для того, щоб сюди можна було вставляти іменно сам сосуд. Ось. Сам по собі такий, я ж говорю, важковатий. Так, тут ось показано, що до чого, як правильно використовувати і як неправильно використовувати. Ось так, бачите, тут прям все чудово і прекрасно все показано. Що до чого і як. Так, здираємо цю наклеючку. Ось. І ось він сам по собі от такий. Так, також тут теж, бачите, наклейка. Така от, теж зараз ми це все знімемо. Бачите, я нічого ще навіть з ним не робив. Все показую перед вами. Зараз я це все зніму. Він такий прям важкий, важкий. Так, господи, де він тут? Ця пленка знімається. От, бачите, все. Зняв пленку. І сам по собі такий от прям масивний. Так, тут, бачите, є кнопочка, тут є еко, є на максимальну. От, також тут у нас включати кнопка пар. Так, тут ось теж кнопка, тільки я ще, звісно, вже не знаю, для чого ця кнопка. Треба подивитися інструкцію. Ще тут кнопка. Ось, так, це у нас кнопка йде для включання, щоб нагрілася вода. І потім вже ви можете спокійно використовувати ось такий от прилад. Дуже удобний в руці, дуже удобно, тільки що, звісно ж, такий прям масивний, важкий, так що його дуже хорошо чувствуєш. І, звісно ж, тут такий ось дуже прям великий шнур. Так, він так знімається. Так що шнур тут такий немаленький. Тоже такий от прям масивний. Ну і зараз, що я зроблю, зараз я, звісно ж, це все вам покажу, як він працює. Тому що навіть самому дуже цікаво. Бо так як я, бачите, з вами розпакував, і дуже інтересно подивитися, як він буде гладити одежу. <laughs> Так, набрав я води. Звісно ж, я взяв більш менший об'єм, бо тому що навіщо мені зараз великий, я все одно просто так показую. Так, ось ви бачите таку штукенцію, і сюди ми це все, бачите, тут навіть стрілочка намальована. І зараз ми це все вставимо сюди. Головне правильно це все встромити. Треба ще подивитися, що до чого і як, в яку сторону, в яку не сторону. О, бачите, стало. Ось таким макаром воно все знаходиться. І бачите, тут ось стрілочка, воно закрилось. І коли ми повернемо сюди, це вже відкрилось. От, закрито. Ніде нічого не випаде, все буде нормально. І що? Зараз включимо, подивимося. Так, достав я кофту. Якщо видно, да, кофта така прям, видно, що вона така прям м'ята. От, тут гладить і гладить по ходу, тому що бачу, що вона в мене хоч і на вішалці висіла. Ну, таке ощущення, що вона в мене на вішалці не висіла. Ось. І, звісно ж, підключив я сам прибор. Зараз ми включимо кнопочку. Отут ми включаємо. Так, включили кнопочку. І тут, бачите, замигало. Еко. Ну, якщо ми включимо другу кнопочку. Зараз. Ага, це воно поки нагрівається. Зараз вона нагріється. І треба для нагрівання 30 секунд, щоб воно нагрілося. Чуєте, шумить. Так, ще не нагрілось. Бо тому що де пар, то ось тут ми включаємо для пару. Так, бачите, нагрілась. Кнопочка вже не мигає. От, бачите, включили максимально. Коли нагрілося, можна потім переключати на максимально. Так, надіюсь, нагрілось. Так. О, все, я тепер зрозумів, для чого ця кнопка. Ця кнопка у нас іде для того, щоб робити, бачите, я зараз покажу. Так вона ось стала. Коли ми нажимаємо кнопочку, ми можемо ну, робити трошки нижче. Нажали кнопочку, підняли. Опустили кнопочку, і все, вона стоїть на місці. Так, цікаво, нагрілося. Так. Щось поки не працює. Ну, подождемо, поки нагріється.
Бо, мабуть, я дуже швидко все хочу. Зараз поки поставимо на еко і провіримо. Так, зараз тепер пробуємо. Нагрілось чи не нагрілось? Бачите, нагрілось. Іде пара. Бачите? Так, це воно йде у нас на еко. Зараз ми включимо на макс. Цікаво. Бачите, більше йде пара повним ходом. Ну і давайте попробуємо. Так, я, звісно же, для начала просто так пройдусь. Подивимось, я надіюсь, буде видно. Для начала так. Якщо що, потім візьму рукавицю. Боже, прям як. Дуже прям виглажує. Боже, круто. Була м'ята. Боже. Я не можу прям нарадуватися. Бачите, розглажує. Вообще бомба. Рукава. Я надіюсь, видно. Підмишки. Особливо там такі участки, де дуже важко утюгом це все пройти. Особливо рукава, як спомню. Особливо, знаєте, як в рубашці. Допустим, якщо дивіться, навіть не треба ніякої перчатки. Рукава самі по собі розгладжуються. Боже, я прям не можу повірити. Так. Вообще просто немає слів. Так, візьму перчатку. Мені дуже цікаво. От именно теж. Беремо перчатку, допустим, бачите, можна так. Ой, так. Можна ось перчаткою і пройти отак.
Бачите? Розгладжує. Боже, прям не можу. Супер. Так що, бачите, можна любими способами. Боже, довольний як слон. Бачите, тут теж ось м'ято. Ми просто можемо. Ну, удобно, конечно, бо двері падають. Дуже класно, що тут шнур. О, довгий. Вообще. Просто, просто довольний. Вообще, просто красота. Ви знаєте, вже нема що гладити, а мені так хорошо це нравиться ялозити. Так, зараз я наглажу, полоски пороблю. Ну, супер. Що я можу сказати? Дуже задоволений цим прибором. Вообще, просто шик. І бачите, води вже осталось трошки. Звісно, вже треба більшу колбу набагато. Щоб іменно. Бо так, бачите, я вроді, ну, звісно, я ж говорю, не дуже швидко виглажує. Ну, просто що я так ще погрався, тому що нова ігрушка. От. Хочеться погратися. <laughs> Ні, класна штукенція, дуже задоволений. Дякую велике моїм друзям. Просто мені зробили от іменно, облегчили мою глажку, тому що дуже круто, чого я його хотів. Тому що для от таких от регланів, для кофт, для рубашок, для піджаків, для штанів. От такий от прибор буде йти саме-саме раз. Тому що утюгами так це все так просто-напросто не зробиш. А тут якраз раз-раз, все пройшов і все нормальок. Все виглажено, все чудесно. Так що дуже задоволений таким подарком. Так що я надіюсь, вам сподобалось також. І надіюсь, ви мені напишете коментарі, як вам такий от шикардосний подарунок. Так що дякую, що ви були зі мною. І до нових зустріч. Всім пока-пока.